Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. І сьогодні у нас буде розпаковка від підписника з приводу мого дня народження. Я не знаю, що тут, бачите, ще не відкривав. Зараз будемо з вами робити розпаковочку. Що мені тут подарували? Тут у мене осколки від Іскандера. Ось вони. Хто не знає, Іскандер — то така росіянська ракета, бачите, скільки уламків. Дивимось, що тут у нас. А у нас тут, друзі, зажигалка, запальничка. Її треба до пуття довести. Зіппо. Бензин. І ще одна запальничка. На цьому все. Дякую підписнику, що подарував мені ось такі запальнички. Хоча не палю, але все одно приємно, що мене не забувають і дарують мені подарунки. На цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Сергій Єнот. До нових зустрічей. Слава Україні!